За добу, що минула, терористи обстріляли позиції українських армійців 79 разів. З нашого боку є поранені та вбиті, а кожен третій вистріл противника приходиться із важкого озброєння. Однією з найгарячіших точок на карті АТО стало селище Зайцеве на Донеччині.
По наших опорних пунктах в Зайцевому противник, окрім мінометів калібру 120 мм, відкривав вогонь з самохідної артилерійської установки.
Пліч-опліч із військовими у Зайцевому та на його околицях від обстрілів з боку так званих ДНР потерпають мирні мешканці. Лишаються ті, хто виїхати вже не в змозі за станом здоров'я чи то за браком коштів.
Местные жители. Половина там, на той стороне, половина поуезжали отсюда. Помогают. Бывает, дрова там привезут или еще что-то. Маленьких детей здесь много. Есть такие по 2 и по 3 года.
ДНРовцы стоять там, а кто разбил это? Хай договариваются, не бьют там простых, не убивают же никого, ни тех, ни донецких, ни это. Только мирно. Вот, 3 дня тому назад в Зайцеве там похоронили мужика.
За даними української розвідки, під час обстрілів Зайцевого загинули російські військові, які служили на боці терористів.
Цих рубежах загинуло кілька військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Вчора з моргу міста Горлівка до Росії було відправлено три цинкові труни з тілами окупантів.
Не стихало важке озброєння і в напрямку Маріуполя. Під мінометні обстріли потрапили Комінтернове, Гнутове, Широкине, Красногорівка, Мар'їнка та Майорськ. А неподалік Миколаївки та Новотроїцького наші армійці зіткнулися із диверсантами. Після тривалої перерви терористи відкрили вогонь і на Луганщині, вдарили по Трьохізбенці та Сокільниках. З гранатометами та стрілецьким озброєнням порушували режим тиші на Донеччині, зокрема біля аеропорту.
З гранатометів та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші опорні пункти біля Гранітного, Новгородського, Опитного, Пісків, Авдіївки та шахти Бутівка.
І через щільні обстріли Мар'їнки командування штабу АТО для безпеки мирного населення прийняло рішення закрити пропускний пункт Мар'їнка з середи 17 лютого. Нагадаємо, на даний час у Донецькій області на лінії розмежування діють тільки два контрольно-пропускних пункти – Новотроїцьке і Гнутове на Маріупольському напрямку. Загострення ситуації на фронті обернулося втратами для нашої армії.
За добу, що минула, внаслідок бойових дій троє українських військовослужбовців загинуло і ще семеро наших бійців зазнали поранень.
На Черкащині боєць АТО після повернення додому зробив пропозицію руки і серця своїй коханій. Романтичний вчинок боєць Вадим Гацанюк зробив під час шикування свого загону. Хлопець наважився освідчитися та одягнути каблучку нареченій на очах сотень людей, які приїхали зустрічати атошників. Кохана бійця одразу відповіла так.